Секрети покриття квадрату світловідбиваючим гель-лаком. Помилка – це холодний гель-лак та великий об'єм матеріалу на пензлі. У ноти всі гель-лаки прекрасно пігментовані та добре просихають, тому товстий шар тільки зіпсує ваш квадрат. Трапеція з товстим торцем вам гарантовані при такій помилці. Секретом є теплий гель-лак та невеликий об'єм на пензлю, який не згрібаємо, а паралельно наносимо рівномірно та тонко. На першому шарі не промальовуємо встик до кутикули, щоб уникнути об'єму. Розкриваємо пензель та помірним тиском фарбуємо площину. Так ми збережемо нашу рівність покриття зверху. Сушимо перший шар. Після тонкого нанесення стирчать блискітки, які потім важко вирівняти топом. Секретом другого шару є втираюче нанесення так, щоб заповнити гель-лаком висоту блискіток. Тоді поверхня буде гладенькою. Промальовуємо зону кутикули та слідкуємо за паралелями. Перекриваємо топом та обов'язково здійснюємо опил, щоб прибрати зайві блискітки.